Вітаємо, брати та сестри! Маємо добрі новини з різних міст і церков нашого об'єднання. 29 серпня церква в Івано-Франківську відзначила своє триріччя. На святкове зібрання прийшли 475 людей. Під час служіння 150 людей покаялися, а понад 40 дітей отримали допомогу до початку навчального року. Два дні по тому, 31 серпня, святкувала церква в Чернігові, якій виповнилось 6 років. На служінні були присутні понад 200 людей, серед яких 15 покаялися. До привітань долучились пастори з Ніжина, Мени та Славутича, міст, де церкви з'явились за підтримки Чернігівської громади. Щиро вітаємо церкви з річницями. Кінець літа був також особливим завдяки численним водним хрещенням. У Києві 19 людей прийняли хрещення в церкві під пасторським служінням Олександра Крюковського, а ще 17 осіб у церкві пастора Анатолія Ніткачова. У Фастові 9 віруючих публічно підтвердили свою віру, у Павлограді – 15, а в Миколаєві – 16. У Знам'янці другій п'ятеро людей зробили цей крок віри. Окрім того, ще в німецькому місті Ізерлон – 13. Вітаємо кожного, хто дав Богу свідому обіцянку жити з чистим сумлінням і йти за ним. 29 серпня пройшов регіональний вечір хвали Київського регіону, на якому пастори та служителі молились за країну, наших військових, владу, церкви та духовне пробудження. 30 серпня в Марганці пройшло євангелізаційне служіння. Зібралися понад 60 місцевих жителів. Усі вони разом звершили молитву покаяння, а наприкінці кожен отримав у подарунок Новий Завіт та гуманітарну допомогу. Понад 30 європейських церков об'єднались у тритижневому пості та щоденній молитві за зцілення пастора Артура Тавдідішвілі. Безперервно протягом 3 тижнів звучить молитва про здоров'я пастора Артура. Ми закликаємо кожного долучитись до молитви та разом просити Бога про його зцілення. Нагадуємо, що навчання в місіонерській школі стартує вже в понеділок. Якщо ви вже зареєструвались, обов'язково перевірте, чи увімкнені сповіщення в групі, до якої ви приєднались, щоб не пропустити важливу інформацію про уроки. Якщо ви ще не зареєструвались, саме час це зробити. Просто наведіть камеру свого телефону на QR-код, який ви бачите на екрані, та заповніть форму. Слідкуйте за оновленнями в наших соцмережах та підтримуйте телеканал «Новий християнський». І нехай Господь благословить кожного з вас.